Вовину тисячу почали блокувати, але не лише її. Під удар потрапляють і пенсійні картки. Ви зараз скажете, це якесь непорозуміння, там, це якісь одиничні випадки. Ні, це нова реальність. Проблема торкнулась кількох тисяч українців. Скажу вам так. І може торкнутись кожного українця. Якщо в людини є кредити, борги по комуналці, я не знаю, там штрафи за порушення ПДР, ну і так далі. Там, якщо я не помиляюсь, чи 7, чи 9 видів ось таких, назвемо це так, порушень. До речі, хто не знає, Верховна Рада вже прийняла законопроект, який спростить блокування карток. Ну, для людей все робиться, розумієте? Все робиться для людей. Чому це відбувається? Куди діваються гроші з ваших карток? Давайте зараз будемо розбиратися. Мене звати Катерина Котенкова. Хто перший раз дивиться цей канал, будь ласка, підписуйтесь. І хто вже давно дивиться і досі ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. І дякую всім, хто вже підписався, мої улюблені глядачі. Отож, як же тисяча Зеленського може спровокувати блокування ваших карток? Хороше питання. Люди почали скаржитись, що блокують картки. Давайте тепер подробиці. З блокування і все, що з цим пов'язане, за все це відповідає автоматизована система виконавчого провадження. Або АСВП, якщо коротко. Саме вона слідкує за тим, щоб банки блокували рахунки. Як працює ця система? Наприклад, у людини є борг. Ця система це фіксує і передає інформацію в банки. Як я вже казала, є 9 видів боргів, так? Тобто причин, через які можуть заблокувати картку. Серед цих боргів це борги за комуналку, штрафи ПДР, аліменти, ну там багато, 9 видів найменувань. Але ж проблема в тому, що ця система вона працює не ідеально, вона дає збої. Про це вже неодноразово заявляли представники Асоціації приватних виконавців України. Коли є борг, системою пересилається інформація у всі банки, які підписали меморандум з державою, і ті блокують рахунки. В теорії, як би хотіли вони так, щоб це працювало, щоб одразу списували гроші, але виявилось, що все не так просто і потрібна постанова суду. Як результат, блокуються всі рахунки боржника, включаючи власні кошти, як от, наприклад, і соціальні виплати, і тисяча Зеленського. Тобто, Що робити, щоб розблокували картку? От сталося так, що її заблокували. Дивіться, вихід тільки один – це сплатити борг. А що робити, коли боргу нема? Дивіться, якщо, наприклад, є борг перед ОСББ, то домовласники самі подають позови до суду. І той дає добро, і гроші просто списують. Висновок. Навіть невеликий борг, якщо в людини є навіть невеликий борг, це може стати причиною блокування карток. Просто щоб ви це розуміли. Для цього ще в минулому році створили спрощену систему позовів про блокування рахунків, але система працює зі збоями, тому від цього виникає дуже багато проблем. Наприклад, пенсійні рахунки. Як ви знаєте, вже давно почалась оця тенденція, коли блокують людям пенсійні картки. Вони мають бути захищені. Ви мені скажете, ну як можуть заблокувати пенсійну картку? Вона ж захищена. Захищена. Як мінімум має залишитись там дві мінімальні зарплати, так, на місяць. Це зараз 13 400. Тобто навіть якщо в пенсіонера борг, то ця сума має бути доступною. Але система не завжди це враховує. Ось в цьому і проблема. Система дуже часто рахує і пенсійні рахунки, і ту ж тисячу Зеленського, як рахунок боржника. Якщо в людини є борг, просто блокується все, абсолютно все. І далі ось що відбувається. Держава, яка би зловила боржника на гачок, тобто коли анонсували ці виплати тисячі Зеленського, багато хто взяв ці гроші, і для виконавчої служби це стало додатковим інструментом. Тобто дані про реєстри боржників автоматично передаються в банки, і всі ці картки, тисячу Зеленського, автоматично все це потрапило під перевірку. Ну, а з зарплатними рахунками там взагалі все простіше. Їх просто блокують повністю. От і все. Далі більше. В минулому році наші можновладці зробили перший крок в спрощенні блокування карток українців. Вони в першому читанні прийняли законопроект 9363, можете ознайомитись, кому цікаво, який дозволить автоматично блокувати банківські картки боржників. Тобто новий закон може зробити блокування карток більш швидким. От і все. Тобто ні щоб якось, знаєте, перешкодити всьому цьому. Роблять все для того, щоб посприяти цьому. Одним словом, все для людей. Що хочуть зробити? Простими словами, виконавець передає дані в систему, і вона сама блокує картки боржника без рішень суду. Але ж проблема, вона нікуди не дінеться. Система дає збої і буде блокувати і державні виплати, і пенсії в тому числі.
Але законопроект поки не набув чинності. Сподіваюся, що не набуде, але Бог його знав. Будемо слідкувати. Що робити, якщо у вас заблокували картку? Ну, дивіться, по-перше, зверніться в банк. Вам дадуть відповідь, взагалі, чому так сталося. Вам мають надати номер виконавчого провадження. Дізнавшись номер, перевірте ваш статус у єдиному реєстрі боржників. Якщо боргів у вас нема, тоді вашу картку заблокували помилково. Звісно, якщо у вас є борг, його треба сплатити, тоді вам все розблокують. Якщо ж картку заблокували помилково, тоді треба звертатись у виконавчу, щоб вони зняли блокування. І не ігноруйте блокування, не ігноруйте, бо це може бути, знаєте, як помилка, так і прихований борг, про який ви взагалі можете навіть не знати. Але якщо є борг і на картці є цільові гроші, то звертайтесь у виконавчі із заявою, щоб хоча б розблокували ці цільові гроші. І пам'ятайте, що там і як, але без ваших дій, от без ваших особистих дій, кошти будуть залишатись недоступними. Тобто ще не прийняли такий закон, який без вашого відома дав би, знаєте, дозвіл на те, щоб там у вас позабрати гроші і так далі. Тобто без ваших дій кошти будуть залишатись недоступними. Після повернення боргу або виправлення помилки, якщо вам помилково заблокували картку, якщо розібратись з цим і виправити помилку, картку розблокують. Ось така інформація. Якщо було цікаво, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Дякую всім за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.